Тих, хто з дитинства тягне до психології, духовності та глибинного пізнання людини, часто називають щирими душами. Та за цією романтичною формулою приховується досвід тиші, в якій їх не чули, і поглядів, у яких вони не знаходили підтвердження власної значущості. Вони росли з відчуттям, що світ не встигає помітити їхні переживання, і саме тому навчилися помічати інших. З раннього віку такі люди уважно слухають інтонації, вчитуються в паузи, розрізняють настрій за найменшими жестами. Те, що для багатьох залишається фоном, для них стає мовою виживання, а згодом – мовою любові. Цей феномен відомий із давніх часів. Ще в античності Платон писав про людей, чия душа прагне споглядання істини, а не боротьби за владу чи визнання. У середньовічних містичних традиціях саме люди з підвищеною чутливістю ставали шукачами сенсу, бо зовнішній світ здавався їм надто грубим і поверхневим. Їхня схильність до самоспостереження виникала не з абстрактного інтересу, а з потреби знайти опору там, де її не давало життя. У новітній історії ця внутрішня спрямованість отримала мову науки. Наприкінці XIX століття Зигмунд Фройд звернув увагу на роль несвідомого, а Карл Густав Юнг заговорив про колективні архетипи та символи, що формують людський досвід. Саме до його ідей тягнулися інтровертні, спостережливі люди, для яких психологія стала способом надати форму тому, що довго жило без слів. У ХХ столітті типології особистості допомогли таким людям уперше впізнати себе. Поділ на різні способи сприйняття світу зняв тягар неправильності і показав, що потреба в глибині та сенсі – це не вада, а особливий спосіб бути людиною. Гуманістична психологія з її ідеями емпатії та безумовного прийняття лише підтвердила цей досвід. Для щирих душ розуміння стає формою любові. Вони не прагнуть перемагати в суперечках, бо для них важливіше відчути внутрішній стан іншого. У світі швидкості і поверхневості вони здаються надто чутливими, але саме ця чутливість дозволяє будувати глибокі, стійкі зв'язки. Парадокс у тому, що, навчаючись розуміти інших, вони поступово зцілюють власні давні рани. Глибинне пізнання стає для них не теорією, а внутрішнім шляхом, пошуком визнання, сенсу і тихої справжньої любові, якої колись бракувало.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.